Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, треба сьогодні присвятити час відповіді на ваші запитання, вельмишановні пані та панове, де я ось останній ролик зняв стосовно оцих всіх маразмів із водою і без води <laughs> у Штатах, у Московії і в Ірані. Ну, мені тут, правда, пишуть про те, що розкажи щось про нас, а наш режим чим відрізняється, ага? Отож бо, а ви про них. Ну так, будь ласка, <laughs> розповідайте і ви так про наш режим. Ви ж його обрали. Я його не обирав, я за нього не голосував. Я навпаки переконував: люди добрі, <laughs> що ви робите? Війна буде. А мені казали: во. <laughs> Ну, що зробиш? Ну, як казав Лесь Подерв'янський, а що я можу зробити, коли народ хоче вбитися? Ну, от він і вбивається. І що ти? Говоря по-русски, ляжешь, будешь делать. Ну, нічого, ось що пише одна дама. Так. В Китаї теж правлять комуністи. Коли там пропаде вода? <laughs> Ні, ну, те вже я вам пояснював не раз. В Китаї нема ніяких комуністів. <laughs> Давайте будемо реально говорити про те. Нема ніяких комуністів. Які комуністи? В Китаї будується капіталізм. Ну, не можуть комуністи будувати ринкове господарство. Так. Ну, не можуть вони, в принципі. Так що те, що вони називаються комуністами, так ким завгодно. Ну, назви себе для дурних. <laughs> Подобається комусь, щоб були комуністи. Ну, назвися комуністами, так, і мороч голову людям, а сам будуй капіталізм. Так. Ну, от, все просто дуже. Або ось що пише один. Так. А у нас що, не так само? Я не раз чув і читав, як віруючі, особливо штунди, розповідають про те, що війна в Україну прийшла через те, що люди відійшли від Бога. А ще одна мадам мені казала, що війна в Україну через те, що багато абортів в Україні. Ну, от вам, бачите, от вам порівняння, те саме Ну, наприклад, у Ірані. Ну, там чітко говорять про те, що хіджаб там якась жінка не одягнула, от і вода пропала. Так. Хто? Аллах карає, так, за те, що не в хіджабах ходите. Ну, це ж так. <laughs> Так, ну і далі тут що завгодно. <laughs> Так. Мені Ютуб підкинув бредні одного попа, який українцям розказує, що не можна бити по НПЗ РФ, бо це все багатство недр принадлежить Богу, а не чоловіку. Тому каже, що це гріх знищувати рашистські заводи по переробці нафти. І коментарі дякують батюшке за просвєтлєніє. От. Хоча цей батюшка не каже, що гріх це вбивати людей і дітей ракетами і знищувати цілі міста. Ну от вам відповідь на це все. Так. Це все брехня, ви розумієте? Все брехня. Треба думати власною головою. Ось цей чоловік думає власною головою. А там коментарі дякують за просвєтлєніє. <laughs> Тобто я вам ніякого просвітлення не роблю. Треба попа якогось, так, який буде нести, ну, повну абракадабру навіть стосовно вчення Ісуса Христа. Так, ось тут же ж. Так, оте не можна розбивати, людей вбивати можна. Так, ну це ж факт. Ось просто. Оце вони і, уявляєте собі, оті, що дякують за просвітлення. Що в них в голові робиться? <laughs> Так що оцим таким людям можна давати право обирати когось. То вони оберуть отакого попа, <laughs> так, який буде їх просвітлять аж до тих пір, поки всіх не уб'є і не замучить. Оце те, що казав Лесь Подерев'янський. А що я можу зробити, коли народ хоче убитися? От вони й вбиваються. Так. І я сам особисто бачив це не просто брехні, які дам із розбитими лобами. Так. <laughs> Московського патріархату, Господи, прости. Так. Ну ось, тому що, ну, отож такі попи їм розповідають, що чим ти більше, це ж московські всі оці хлисти там, і всі останні, які себе лупасили отак цими ланцюгами по цьому. Це їхній менталітет. І вони намагаються, у нас ніколи такого не було, оцього маразму. Так.
Ніколи не було. А нам вони намагаються втюхати оце все, <laughs> що ми маємо. І у нас от дякують за просвітлення. Ну, звичайно, що мені ніхто не подякує за просвітлення, тому що <laughs> я кажу правду. Так, а там комуністи у Китаї не комуністи ніякі, <laughs> але називають себе комуністами для кого? Для дурних. Так, значить, дурним подобається, щоб хтось називався комуністом, а будував капіталізм. Ну, Китай — це капіталістична держава, класична. Що тут ще можна сказати? А ви мені розпитаєте про те, що там зникне. Так справа ж не в тому, що зникне. <laughs> Там нічого не зникне. Бо ці люди дурять голову народу. Вони просто абсолютно прагматичні і називаються комуністами для того, щоб владу свою зберегти. Так. А будують капіталізм. Знову ж таки, щоб зберегти свою владу. Тож це подвійна брехня. І туди, і сюди. Отакі справи, вельмишановні пані та панове. Я сподіваюся, що ви будете дякувати мені за просвєтлєніє. <laughs> Я стараюся, як тільки можу, щоб просвітити розум українцям. Тому що, ну, бачиш, ну, діла немає. Ну, біда просто і все. Ну, ви ж самі бачите, що робиться.